Добрий вечір. Сьогодні у нас така смачна святкова закуска. Можна сказати, такий аперитивчик перед застіллям, коли ви чекаєте гостей. Тому зараз покажу, що ми будемо робити. Почнемо наше готування. Що нам знадобиться? Червона цибулька. Ось такий оселедець. Ви можете взяти любий, який вам подобається. Я взяв уже порізаний шматочками. Дивіться, який красивий. Чорний хліб, саме чорний. З білого буде не так. Далі нам потрібен буряк. Ставимо його варити, я думаю, цього показувати не потрібно. Десь 40-50 хвилин ми його відварюємо. Зараз замариную наш оселедець. Хто не пам'ятає, нагадую. Оселедець, червона цибуля, сіль, оцет і олія. Перемішали 10 хвилин і можна подавати. Далі, зараз я покажу, що у нас вийде, як ми його нарізаємо. І продовжимо. Ось так нарізана наша цибулька. Дивіться, десь отакими шматочками робіть. Можна кільцями, але не дуже маленькими, не дуже тоненькими. Далі цю цибульку ми додаємо наш оселедець. Я злив олійка, яка була саме в ньому, тому будемо додавати лише нашу. Зараз покажу, що в нас буде. Так, продовжуємо маринувати. Оцет. Десь на 250 грамів філе риби. Десь 2 чайних ложки. Ну, якщо хтось любить трішки кисліше, можна трішки кисліше. Олія. Десь 1 столова ложка. Отак. І сіль десь пів чайної ложечки. Ось так. Все це ретельно перемішуємо і будемо 10 хвилин чекати, поки будемо терти наш бурячок. Бурячок у мене ще гарячий, тому я включусь, коли він вичахне, та будемо його вже потертий, я його покажу. Тому далі продовжимо.
Ось такий у нас бурячок. Як тільки ви дістали його з води, і він ще гарячий, візьміть та проштрикніть його. Так він буде. Проштрикніть ножом, виделкою, зробіть багато отворів, але аж до середини. Так як там буде кипіти його сік. І так він вичахне набагато швидше. Тому це такий лайфхак для вас. Якщо у вас немає багато часу, то це буде саме-саме так. Прискорити ваше творіння або вашу страву. Тобто, зробіть так. У мене тут є діри, але їх не видно. Тому він уже холодний. Пройшло десь 15 хвилин, як я дістав його, можна так з окропу сказати. Тобто це діючий такий метод. Дякую за увагу. Продовжимо, коли його натримо. Натирати я буду на велику тірку. І вам рекомендую зробити так. Якщо ні, то можна порубати і навіть мілко. Тут ролі не зіграє, але великі шматочки будуть тут смачненькими. Так, <clears throat> ось наш бурячок. Бачите, яка краса. Ми його нарізали, точніше натерли. Тепер саме головне. Часник, два зубчики на десь 400 грамів бурячку. Ось такий краса така. Оп. Далі. Один зубчик є, інший так. Ще один сюди. Оп. Це як мінімум. Якщо ви любите часничок, можете й більше, але рекомендую саме така пропорція. 400 грамів бурячку, два зубчика часнику. Такого середнього, невеликих зубчиків, а десь середніх. Далі. Що ми робимо? Майонез. Сюди десь потрібно, ну, я думаю, грамів 150 майонезу забагато. Ну, десь грамів 100, давайте так. 100 грамів майонезу. Тому що треба зробити таку смачну та насичену. Як завжди, скінчається. Скінчився майонез на самому цікавому місці. Технічні такі негаразди. Ну, будемо додавати ще один. Ось так. Тут десь 100 грамів майонезу. Буде достатньо на 400 грамів.
Так, все це ретельно, ретельно ми мішаємо. І якщо у вас дуже солодкий буде буряк, то пам'ятайте, що у нас є ще оселедець, в якому додано десь 2 чайних ложки оцету. І це воно скомпенсує, тому не потрібно його не солити, не перчити тут. Просто ось так мішаємо. Якщо буряк у вас не солодкий, то теж нічого не поміняється. Тобто не переживайте, якщо ви зварили і у вас він такий прям солоденький-солоденький. Нічого в цьому страшного немає. Так, ось такий у нас буряк. Бачите? Отак ось прям втираємо майонез та часничок. І, що саме головне, нехай ось це настоюється десь, ну я не знаю, ну давайте хвилин 15, а то й 20, щоб наш бурячок взяв в себе ось цей сок з майонезу та часничку. І потім будемо формувати наші такі бутерброди, канапки, хтось може сказати, з чорного хлібця. Я покажу, яку ми зробимо страву. Ну, це просто от буде така краса, що неможливо буде відірвати ваших гостей, а то й самих від такої страви. Але на самому ділі вона проста, і це так, доки ви накриваєте стіл. Це те, що потрібно під якусь рюмашку, коли прийшли до вас гості на свято або на вихідний. Тобто, це буде самий раз. Ось, дивіться. Отак втираємо, щоб зверху так, ну ось таке рівненьке, більш рівне було. І все. І через 10 хвилин ще перемішайте, щоб воно як стече, будете бачити, воно буде зверху вже не таке сочне, як ось тут. Воно буде стікати вниз. Далі продовжимо, як будемо формувати наші такі закуску або канапки. Продовжимо. Ну що, формуємо наші такі бутербродики. У мене ось такий хлібчик. Рекомендовано такий, але можна любий чорний. Та наріжте його такими квадратними скибками. Ось. Що ми робимо? Дивіться. Ось отакий хлібчик. Ми беремо і намазуємо його нашим бурячком. Ось так. Просто роздавіть по хлібчику. Ось так. Лишнє сюди.
Ось щоб воно було по формі нашого хлібчика. Це є, да? Тепер зверху накриваємо його ще одним хлібчиком. Так, придавіть аж трішки. Можна обрати. Ось так придавіть, щоб воно впитало і вверх. Далі. Зверху цього хлібчика беремо наш оселедець, шматочок, і вибираємо таку красиву, смачну цибульку. Ось так. І робимо далі за таким алгоритмом. Зараз ми їх зробимо пару штучок і будемо куштувати з вами. Зараз буде дегустація. Наша святкова закуска готова. Зараз я покажу, що в нас вийшло. Це така простенька та смачненька страва. Ось погляньте. Ось такі красиві у нас бутербродики з оселедцем. Це, як хтось може сказати, все, що від шуби залишилось, на хліб накидати. Десь так. Тому давайте його скуштуємо, що у нас вийшло. Це під таку прям рюмашку. Але я таке не п'ю, тому лише будемо куштувати. І так, дивіться. Беремо і куштуємо. Це дуже смачно. Не передати. Такий легкий бутербродик. Хоча нічого в ньому легкого нема, але дуже смачно. Цибулька доповнює. Часничок відчувається. Бурячок смачний, чорний хлібчик та рибка. Красота. Приготуйте таке. Гості будуть здивовані. Повірте. Дуже, дуже смачно. Дуже просто.
І коли ви на свята, наприклад, будете робити такі страви, як шуба, то у вас може залишитись реально і <clears throat> рибка, і бурячок. Тоді просто купіть чорного хлібчика, наріжте його такими квадратиками та зробіть таку смачну страву. Тому просто готуйте зі мною. Це дуже-дуже смачно. Так. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки. Дякую, що підписалися та що ви є. До побачення.